Кого сьогодні здивуєш нашою мовою, коли весь світ говорить українською? Та втім, а чи ви знали, що слово «горизонт» має дванадцять синонімів: обрій, небозвід, небосхил, крайнебо, круговид, кругозір, кругогляд, виднокруг, видноколо, виднокрай, небокрай, овид. І хай нарешті зажевріє на обрії чи на видноколі ота найзаповітніша мрія усіх українців. До речі, слово «мрія» молоде, народжене тисяча вісімсот сімдесят третього року. Придумав мрію найвідоміший коваль нових слів Михайло Старицький, автор славнозвісної п'єси «За двома зайцями». Слово «мрія» уперше вжито у вірші, присвяченому Олені Пчілці. Новостворення припало до душі письменниці, піснею зазвучавши в її поезіях. Потім його підхопили читачі, а згодом і словники узаконили мрію. Тож мріймо!